Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про те, чи може щось знаходитися, якщо воно не губилося. Первинне значення дієслова «знаходитися» – це бувати виявленим унаслідок розшуків, розшукуватися. Протилежне – це загублюватися. Так говорять про щось втрачене, зникле, загублене. І лише рідко вживається у значенні бути наявним де-небудь, мати певне географічне положення. Якщо ж ви нічого не губили, українські лексикологи й стилісти, зокрема Борис Антоненко-Давидович, Світлана Єрмоленко, Олександра Сербенська, радять шукати нормативні відповідники, як от бути, перебувати, міститися, стояти, лежати чи розташовуватися. Іноді ж це слово можна просто прибрати. Наприклад, парасольки знаходяться у шафі. Можна просто і зрозуміло – парасольки в шафі. Або на момент скоєння злочину він знаходився на робочому місці. Простіше, на момент скоєння злочину він був, перебував на робочому місці. Та й слово «місце знаходження» звучить кострубато. Хіба ж не краще просто вказати адресу? Говоріть українською правильно, усім, хто загубився, бажаю якнайшвидше знайтися. А для іншого просто вкажіть адресу.